Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І я буду грати на комп'ютері. Так що не будемо терпіти, ми полетіли. Зараз в мене трішки висне чомусь. Я не знаю чому. Можете написати в коментарях, чому у мене висне. Можете мені написати в коментарях, і я зроблю так, щоб у мене не висло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому в мене висне. Може, допоможете. Ну, зараз біжимо. Цвіточний, як він називається? Я не помню. Зайчик. Кролик. Біжим, біжим, біжим. Добувати дерево. Добуваємо дерево. Ось так. Думаю, сьогодні ми вспіємо добути дерево. Ну, успіємо построїти дом. І не знаю, щось іще думаю. Знайти деревню, я думаю, не зможу, тому що я, ну, може, знайду. Це буде капець, якщо я знайду. З кузницею це буде вообще капець. Ось так ось. Зараз. Так. Ми біжимо. Біжим, біжим, біжим вперед. Зараз. Ух ти, ось тут це бджілка. Тут бджілки. Ух ти, пещера. Нам сюди потрібно йти. Ось так, ой. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Я знаю, що з топорика можна, дивіться, що зробити.
Робити чики-бамбоні. Ось так. Ось так. Їжа вже в нас є. Ми зараз йдемо добути надо камінь. Ось так. І ось так. Робимо ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Все. Ось так, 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 ось так. Все. І ми тепер будемо ось так, ось так, все. Надо зараз ще добути трішки камінь, щоб ми могли зробити, як вона, пічку. Тільки нам потрібний уголь, а я не знаю, де уголь. Я туди не буду спускатись, тому що нас може вбити хтось. Ось так. Ночь треба буде построїти для себе, думаю, домик або чи ні, ось так ось. Ну, построїти домик, думаю, потрібно буде в цій першій частині. Я буду ще знімати про Майнкрафт. Ось так. Так. Зараз йдемо сюди. Ай! Я впав трішки. Так, ось тут є. О, ні. Ай. О, ні. Ось тут є скелет, якого треба вбити. Потрібно вбити. Тільки як? Як його вбити, скелета? Ай! Ай, мене можуть зараз вбити. Їмо. Так. На, ось так ось, сюди. У мене лук тепер є. Ось так. Ось так. Ось так ось. Тепер біжимо, щоб мене ніхто не вбив. Я хочу вбити корів. Корову. Ось так ось. Угу. Надо йти ось туди.
Опа, тростник. Біжимо за ним. Щоб потім ми могли його посадити. Ось тут є ось ця штучка. Но я поки що не буду. Так, ось так. Ось так, ось так. Полетіли далі. Ось так, ось так, ось так. Трішки в мене висне, я не знаю чому. Но ми зараз вб'ємо ось цього свинку. Я чув зомбі. Надо вбивати більше свинок. Тому що ніч буде скоро. І будуть крипери, павуки і скелети, і зомбі. Багато чого буде. І ми можемо не вижити. Ось так. Ось так, ось так, ось так. О, ні, я чуть не впав, капець. А от свинка впад. Я чуть не вмер. Надо поїсти. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Було вкусно. Надо построїти домик. Потрібно. Я думаю. Зараз построїмо домик. Ось тут ось. Десь тут ось. Надо зробити ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Надо ще трішки ось камня і все. І будемо строїти далі дом.
Ось так, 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 ось так і ось так. Все. My God, вже зараз буде ніч. Потрібно швидше строїти свій домик. Ну, я знаю, що мені це не допоможе, но будемо зато обустроїмось трішки. Ось так. Потрібно ще ось так, ось так. Все, в мене є кровать. Надо лягти поспати. Ось так. Ось так. Ми вже пережили першу ніч. Зараз хвилиночку. Так, ми йдемо за. Зараз нам потрібно тепер іще трішки камня. Геть трішечки. Геть-геть трішечки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Все. Йдемо далі. Ай. Ось так. Потрібно тепер ось так, ось так. Все. Тепер ось тут ось у мене буде вход. Далі ми будемо строїти ось так. Вікна будуть. Но тільки трішки позже. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ні. Ось це ось прибираємо. Ні, буде один ось вход. А ось це ось приберемо. І все. Зараз. Далі. Нам потрібно взяти тепер. Нам потрібно взяти тепер скрафтити. Надо добити трохи дерева. Ось так, ось так, ось так, ось так. І мені треба зараз ось так, ось так, ось так. Ой, не так. Зробив трішки. Ось так, ось так, ось так, ось так. Все. І нам потрібно тепер добити песок. Оно він. Чи він тут десь? Ні, потрібно туди йти.
Біжимо, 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 біжимо. Ось так, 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 ось так. Ось так, ось так, зараз хвилиночку. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Тепер йдемо додому. Будь ласка, пишіть коментарі. Напишіть, чи мені продовжувати грати в Майнкрафт, чи ні. Ось так, ось так, ось так. Тепер потрібно нам ось так, ось так. Ось так робимо. І ставимо ось тут ось двері. Ми будемо заходити ось так. Будемо заходити ось так ось. Все. Зараз будемо продовжувати строїти. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. І треба нам трішки стеклышок. Ось так. Друзі, будемо закінчувати це відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте доб'ємо 50 підписчиків і я зроблю на 50 підписчиків свій перший стрім. І все. І я буду додавати вас в Роблоксі, будемо грати в Майнкрафт. І всім пока! Всім пока! Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!